Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху. Станції Червоний Хутір. Сирець. Обережно двері зачиняються. The doors are Наступна станція Бориспільська. The next Станція Бориспільська. This station is Borispilska. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Вирлиця. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. The next station is Вирлиця. Please exit on the right. Станція Вирлиця. Платформа праворуч. This station is Вирлиця. Please exit on the right. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Харківська. Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку. The next station is Харківська. Станція Харківська. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція позняки. The next station is позняки. Станція позняки. This station is позняки. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Осокорки. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Станція Осокорки. station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Славутич. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Slavutich. Станція Славутич. This station is Slavutich. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Видобичі. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Vidobichi. Станція видобачі. Автостанція видобачі, залізничні станції видобачі, видобачі Трипільське, вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is видобачі. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція – Звіринецька. The next station is Звіринецька. Станція Звіринецька. This station is Zvirinetska. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Печерська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Печерська. Станція Печерська. This station is Печерська. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Кловська. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку. The next station is станція Кловська. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Палац спорту. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is... Палац Спорту. Станція Палац Спорту. Перехід на станцію Площа Українських Героїв. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. Палац Спорту. Чейнчіафо Площа Українських героїв. Обережно. Двері зачиняються. The doors are Наступна станція Золоті Ворота. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is золоті ворота. Станція Золоті Ворота. Перехід на станцію Театральна. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is золоті ворота. Change here for «Театральна». Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Лук'янівська. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. Станція Лук'янівська. station is Лукянівська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція дорогожичі. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.

Кінцева станція Сирець. Вихід до кільцевої електрички. Дякуємо, що скористалися Київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе. This station is This train terminates here. Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху. Станції Серець Червоний Хутір. Обережно двері зачиняються. The doors are Наступна станція Червоний Хутір. Кінцева. Платформа Праворуч. The next Кінцева станція Червоний Хутір. Платформа. Праворуч. Дякуємо, що скористалися Київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе. This station is Huta. Please exit on the right. This train terminates here. Поїзд прямує до станції Бориспільська. Поїзд прямує до станції Харківська. Поїзд прямує до станції Лук'янівська.